Ми завітали у Львів, щоб на базі Львівської політехніки поговорити з бізнесами, різними органами державної влади, представниками обласної військової адміністрації, міської адміністрації про дуальну форму освіти, про її поглиблення і запровадження нових програм для того, щоб ті студенти, які вступають до закладів освіти, мали змогу розуміти, які компетентності і навички вони здобувають під час навчання в університеті, які необхідні для майбутнього працевлаштування. Дуальна форма освіти передбачає початок, так скажемо, освоєння практичних навичок на виробництві з другого курсу. І коли бізнес, підприємство виділяє таке місце для дуальної форми здобуття освіти, студент працевлаштовується, підписується тристоронній контракт між студентом, університетом та працедавцем. І студент за свою роботу, яку в рамках освітнього процесу він провадить на виробництві, отримує зарплату. Це дуже хороший спосіб, як молодь заохотити вчитись саме за цим напрямом, і щоб молоді люди розуміли траєкторію руху свого життєвого, тому що, наприклад, в Німеччині, в Швейцарії після дуальної форми здобуття освіти близько 70% студентів, які за такою формою навчаються, вони лишаються на виробництві, де вони практику цю і дуальну форму здобуття освіти проходили. Така форма здобуття вищої освіти, вона, на переконання українського уряду і міністерства, є одним з важливих заходів, як втримати нашу молодь в наших містах, в наших регіонах і в Україні. Тому дуже багато уваги ми приділяємо саме цим зустрічам. Наша задача перше – це скомунікувати бізнеси і університети. У нас багатий досвід в наших закладах вже напрацьований саме по впровадженню реалізації дуальних програм навчання. І наша задача сьогодні, як центрального органу виконавчої влади, максимально спростити всю нормативну базу і створити умови для ще більшого поглиблення і занурення в цей напрям. У Львові прекрасні університети: Львівська політехніка, університет Франка, університет ветеринарний, лісотехнічний. Вони також отримують інвестиції від Міністерства освіти і науки України і Світового банку у вигляді обладнання, якого не було ніколи в наших лабораторіях, на 1,5 мільйони доларів кожний. Один з заходів, який реалізує український уряд, підтримувати наші дослідження, залучати максимальні ресурси до спеціальних фондів університетів від досліджень і Виховувати, готувати якісно, фахово дуже спеціаліста для нашого реального сектору економіки. Для цього ми і говоримо про дуальну освіту. Сьогодні побачили дуже багато лабораторій і як об'єднують зусилля бізнеси і університети у Львівській політехніці. І тут є чим пишатись і що показувати іншим регіонам України. Більше інтегровані і більше заходять в дуальні форми здобуття освіти інженерні, технічні спеціальності, тому що тут реально є що, так скажемо, відчути на виробництві, чому вчити реальні процеси виробничі, де дійсно частина може програми вичитуватись в аудиторії, частина саме на майданчиках бізнесових за наставництва менторів від компаній. Але треба нам ще більше дивитись в гуманітарний блок, публічне управління, адміністрування, тому що нам дуже багато спеціалістів сьогодні потрібно для євроінтеграційних процесів, які будуть розуміти, як працює місцеве самоврядування, як працюють державні установи, як працюють центральні органи виконавчої влади. Нам треба заходити все більше в дуальну форму здобуття освіти в педагогічному напрямі, тому що нам потрібні дуже фахові, хороші вчителі, які, так скажемо, підсилять наші школи. Тому, безперечно, вже напрацьований досвід в технічному напрямі, треба більше працювати напрямам гуманітарним і дотичним до них.